Всім привіт! Значить, маю нову проблемку або нову задачку. Зараз вам її покажу. Ось ви бачите, на приборці показує Check Tire Pressure Sensors. Значить, вона з'явилась у мене, ця помилка, після того, коли я перейшов на зимову резину, поставив інші диски. Во, і коротше, щось із датчиками цими тиску. Їх треба чи внести в базу, чи щось перепрошити. В общем, якісь потрібно дії зробити. Я не зовсім розумію, як це правильно робиться. Зараз спробую зробити це самостійно. Не впевнений, чи в мене це вийде. Якщо не вийде, то буду пробувати дзвонити фахівцям. Так, значить, що мені тут порадили? В меню на приборці виберіть пункт по датчикам і затисніть кнопку на рычажку під кермом. Попробуємо. Табличка мигає. Pressure Ref Ongoing. Так, поки що пропало. Значить, через панельку я помилку зміг збити самостійно, але може бути таке, що через 10-12 км буде видно, помогло чи ні.
Їду зараз на одну СТОшку. Самостійно в мене цю задачу вирішити не вдалося. Можна там попробувати через панель, через приборну панель. Проблемка ця прибирається, але тимчасово. Через кожні 12 кілометрів вона знов з'являється і сповіщає про те, що потрібно все ж таки цю проблему вирішити. У нас сьогодні в Києві сніжить, погода така, але хороша. Показує, що -1 на вулиці, в салоні, в автомобілі, поки я сів в авто, показувало 0 градусів. Ну і поки я доїду, мені десь хвилин 40 їхати, покажу, скільки встигає автомобіль обігрітися. Я зараз їжджу давно вже з осені без екорежиму, він у мене абсолютно вимкнутий, для того, щоб в мене хоч трошки працювала пічка, був якийсь теплий обігрів в салоні. В мене температуру я виставляю на максимум, а сам швидкість вентилятора на мінімальний обдув, на першу поділку. І іноді я почергово включаю на обдув верхнього, верніше, лобового скла або на обдув салона. Тоді, коли включений Коли включений обдув салона, то тоді відчувається, трошки йде тепло. З включеним екорежимом взагалі ніякого тепла не відчувається. Такий холодненький такий взагалі йде обдувчик. Тому, в кого немає Webasto, я собі ще не ставив і щось так дивлюся, мабуть, не буду я його ставити, тому що зараз послуги дорогі, потрібно його заправляти. Ну і поки що, мені здається, я зможу без нього обійтися. В автомобілі зараз не жарко, звісно. Ну, так, терпимо. Понятно, що зараз зимовий період, їдеш в одязі, в куртці, в шапці. Коли автомобіль трошки прогрівається, то можна навіть і шапку зняти. О, терпимо, можна їхати. Ось якраз знову з'явилася ця помилка Check Tire Pressure Sensor, тобто потрібно перевірити датчики тиску в шинах. Ось якраз зараз я їду вирішувати цю проблемку до майстра. Я вже під'їхав до місця СТОшки, тут шиносервіс написано. Ну, і хотів показати, що за період дороги у мене машинка обігрілася до 10 градусів у салоні. Бачите, отак я їжджу. На максималку у мене накручена температура і мінімальний обдув, мінімальні оберти вентилятора. Ну і періодично я включаю на обдув скла лобового, ну і періодично на обдув салона. Тому що коли регулярно включено тільки обдув салона, то починають потіти вікна. Переключаю і щоб вони в мене не потіли. Ось так я зараз їжджу. Чекаю, поки що майстра зізвонився, зараз будемо спілкуватися. Ну що ж, ситуація із цими датчиками тиску вже владналася. Значить, я декілька хвилин зачекав майстра, поки підійде. Що ж тут? Тут буквально 3-4 там хвилини часу. Обійшов машину, щитав з міні-комп'ютером ці датчики, підключився до OBD-сканера. Ну і все. Ну і помилка вже ось я кілометрів з 20 проїхав, помилка не вискакує. Так що ось така ситуація. Ось в канзе показує, що вже датчики в мене висвічують, який тиск в шинах. Там плюс-мінус він однаковий.
Так, друзі, як завжди, дякую за увагу. Від вас чекаю вподобайки та коментарі, які будуть наштовхувати мене на нові теми для відео. Тож, всім дякую, до зустрічі!